Привіт, друзі! Пропоную вам почитати зі мною ще одну книжку. Дженні Хан. Цього літа я стала вродливою. Усім жінкам, які стали мені сестрами, і особливо Клер. Я кажу, повірити не можу, що ти приїхав. Я теж. Він завмер. Ти зі мною? Повірити не можу, що він ще й питає. Я поїду з ним куди завгодно. Так, відповідаю я. Здається, іншого слова для мене зараз не існує. Тут тільки ми вдвох. Усе, що трапилося цього літа, і все, що відбувалося між нами всі ці роки, вело нас сюди, до цього моменту. Розділ перший. Їхали ми жахливо довго. Стівен, мій брат, вів машину ще повільніше, ніж наша бабуся. Я сиділа попереду, поруч із ним, закинувши ноги на панель. Мама дрімала на задньому сидінні. Але навіть уві сні вигляд у неї був такий насторожений, що, здавалося, вона будь-якої секунди могла прокинутися і почати вказувати шлях. «Давай швидше», – поквапила я Стівена, штовхаючи його в плече. «Обжени вже цього малюка на велосипеді». Стівен пропустив мої слова повз вуха. «Ніколи не чіпай водія і прибери брудні лапи з моєї панелі». Я подивилася на свої цілком чисті ступні. «Це не твоя панель. Не забувай, що скоро ця машина стане моєю. Тільки якщо ти отримаєш права», – усміхнувся брат. «Взагалі, я би заборонив сідати за кермо таким, як ти». «Глянь-но», – сказала я, вказуючи на дорогу. «Хлопець в інвалідному візку щойно нас наздогнав». Стівен проігнорував мене, і тоді я почала перемикати радіостанції. Обожнюю слухати радіо в дорозі. Можу сказати, що знаю місцеві радіостанції як свої п'ять пальців. І відчуваю трепет у грудях, коли знаходжу К'ю дев'яносто чотири. Це означає, що ми вже під'їжджаємо до узбережжя. Я знайшла улюблену станцію, на якій передавали все – і поп, і ретро, і навіть хіп-хоп. Том Петті, американський рок-музикант, виконував Free Fallin', і я заспівала разом із ним. Вона хороша дівчинка, вона любить маму, любить Ісуса й Америку. Вона хороша дівчинка, вона божеволіє від Елвіса Преслі, любить коней і свого хлопця. Стівен уже було потягнувся, щоб вимкнути радіо, але я й тут же відштовхнула його руку.
Беллі, від твого співу мені хочеться направити машину прямо в океан. Він смикнув кермо, ніби й справді збирався з'їхати з дороги. Я заспівала ще голосніше, від чого прокинулася мама і заспівала разом зі мною. У нас із нею зовсім немає голосу, і Стівен замотав головою, зображуючи свою фірмову відразу. Він ненавидить залишатися в меншості. Найбільше його напружує те, що після розлучення батьків він залишився єдиним чоловіком у сім'ї і на його боці більше немає тата. Ми повільно їхали містом, і, незважаючи на те, що я щойно дражнила за це Стівена, зараз я насолоджувалася цією поїздкою, цим моментом. Мені було радісно знову бачити крабову лавку Джиммі, міні-гольф, магазинчик для любителів серфінгу. Я ніби поверталася додому після довгої-довгої відсутності. Літо тут обіцяло тисячі приємних сюрпризів. Що ближче ми під'їжджали до будинку, то частіше билося моє серце. Ми майже на місці. Я опустила скло і глибоко вдихнула. Солоний морський бриз, вітерець, що сплутує волосся, запахи і звуки – все тут залишилося, як і раніше, ніби чекало на мій приїзд. Стівен ткнув мене ліктем. «Думаєш про Конрада?» – глузливо запитав він. Я відрізала «Ні». Мама просунула голову між передніми сидіннями. «Тобі що, все ще подобається Конрад? Минулого літа мені здавалося, що між тобою і Джеремі щось відбувається». «Що? Ти і Джеремі?» Стівен зробив вигляд, що його ось-ось вирве. «Що у вас із Джеремі?» «Нічого», – відповіла я їм обом і відчула, що червонію. Шкода, що я ще не встигла засмагнути, і це всім помітно. «Мам, те, що ми хороші друзі, не означає, що між нами щось є. Будь ласка, давай більше не будемо повертатися до цієї теми». Мама відкинулася на сидінні. «Добре», – вимовила вона так рішуче, що я знала, Стівен більше не посміє щонебудь сказати з цього приводу. Але мій брат не був би самим собою, якби не спробував. «Що у вас із Джеремі? Ти не можеш не розповісти про таке». «Відчепись!» Розкажи я Стівену щонебудь у цьому дусі, і в нього з'явиться ще один привід мене дражнити. І до того ж розповідати мені нічого. Конрад і Джеремі – сини Бек. Бек – це Сюзанна Фішер, у дівоцтві Бек. Тільки моя мама досі кличе її Бек. Вони знають одна одну з дев'яти років і вважають себе кровними сестрами. Вони навіть показували шрами у формі сердечок на зап'ястах на доказ.
Якось раз Сюзанна сказала мені, що коли я народилася, вона одразу зрозуміла, що мені судилося бути з одним із її хлопчиків. Вона сказала, що це доля. Мама зазвичай не брала участі в подібних бесідах, але тоді вона погодилася, що це було б просто чудово, особливо якщо перед цим у мене буде пара інших закоханостей. Насправді вона сказала «коханців», але мене від цього аж пересмикнуло. Сюзанна взяла мене за обличчя і сказала: «Беллі, я даю тобі своє благословіння. Я навіть уявити не можу, що хто-небудь із моїх хлопчиків буде з кимось крім тебе». Скільки себе пам'ятаю, і навіть, напевно, до мого народження, ми щоліта приїжджали в літній будиночок на пляжі. Для мене Казенс був не просто містечком, а саме домом, моїм всесвітом. У нашому розпорядженні були цілий пляж. Сам будиночок теж містив у собі масу цікавостей. Широку веранду, якою ми любили бігати, глечики з холодним чаєм, басейн, де ми купалися ночами. Але головне, там були хлопчики. Мені завжди було цікаво, який вигляд мають хлопчики у грудні. Я намагалася уявити їх, що стоять біля ялинки в журавлино-червоних шарфах і светрах з порожевілими від морозу щоками. Але щось у цій картині було не так. Я й гадки не мала, який вигляд має Джеремі та Конрад взимку, і заздрила всім, хто це знав. Я завжди бачила їх засмаглими, з облупленими носами, у шльопанцях, на пляжі, у воді. Якими вони були з іншими дівчатами, коли грали в сніжки? З тими, кого обіймали, коли чекали, доки прогріється машина, чи з тими, кому віддавали свої куртки, коли на вулиці було морозно. Хоча не думаю, що Конрад так чинив, це не в його стилі. Ось Джеремі так можливо. Але в будь-якому разі картину це не прояснювало. Сидячи біля обігрівача в класі історії, я часом гадала, чим вони зараз зайняті. Може, теж десь гріються біля обігрівача і рахують дні до початку літа. Зими для мене ніби не існувало. Літо було для мене всім, і тільки влітку моє життя мало значення. А до липня, пляжу і цього будинку я немов і не жила. Конрад найстарший з нас, старший за Джеремі на півтора року. Він похмурий, похмурий, абсолютно незбагненний. Його губи завжди посміхаються, і я часто ловлю себе на думці, що не можу відвести від них очей. Мені хочеться стерти цю усмішку з його обличчя поцілунком. Може, навіть не зовсім, а тільки так, щоб керувати нею, приручити її, так само, як я хотіла б, щоб Конрад став моїм.
Джеремі просто мій друг. Він завжди добрий до мене. Він із тих хлопців, хто не соромиться обіймати маму і тримати її за руку, незважаючи на те, що сам уже не дитина. Це його не бентежить. Джеремі Фішер взагалі занадто зайнята людина, щоб у нього був час ніяковіти. Я думаю, у школі Джеремі набагато популярніший за Конрада. І можу посперечатися, що дівчатам він подобається більше. І якби не футбол, на Конрада взагалі б ніхто не звертав уваги. Тоді б він був усього лише тихим, похмурим Конрадом, а не футбольним богом. І якраз таким, яким він мені й подобається. Мені подобається, що Конрад воліє проводити час на самоті, граючи на гітарі. Здається, що всі ці дурні заморочки старшої школи його взагалі не хвилюють. Мені подобається розмірковувати про те, що якби Конрад навчався в моїй школі, то тоді він не займався б футболом, а був би тихонею і звертав би увагу на таких, як я. Коли ми нарешті під'їхали до будинку, хлопці вже чекали на нас, сидячи на ганку. Я перекинулася через Стівена і просигналила двічі, що на нашій мові означало «йдіть і допоможіть з валізами». У Конрада нещодавно був день народження, йому виповнилося вісімнадцять. Складно повірити, але він став ще вищим, ніж минулого літа. Зараз його темне волосся було коротко підстрижене. А ось у Джеремі волосся ще більше відросло, через що він здавався кошлатим, але в хорошому сенсі він став схожим на якогось тенісиста із сімдесятих. Коли Джеремі був маленьким, його кучеряве волосся вигорало до відтінку платини, і він терпіти не міг свої кучери. Якось раз Конрад переконав його, що волосся кучеряве від того, що він їсть багато хлібних скоринок, і Джеремі перестав їсти скоринки від сендвічів. Так Конраду діставалося вдвічі більше. Хоча з часом волосся Джеремі справді перестало витися і стало просто хвилястим. Мені дуже не вистачає тих кучериків. Сюзанна називала його янголятком, і він і справді був схожий на рожевощокого златокудрого янгола. На щастя, щоки в нього все такі ж рум'яні. Джеремі склав руки рупором і закричав «Стів!». Я сиділа в машині і спостерігала за тим, як Стівен попрямував до них, і вони почали обійматися і плескати один одного по плечах. Повітря було солоним і вологим, ніби будь-якої секунди міг піти дощ. Я вдала, що зав'язую шнурки на кросівках. Але насправді мені хотілося закарбувати в пам'яті цей момент, подивитися на них і на будинок, ще трохи побути на самоті. Будинок був великим, сіро-білим, він мав такий самий вигляд, як і всі сусідні, але був набагато кращим. Він просто був таким, яким має бути будинок на узбережжі, рідним.
Мама теж вийшла з машини. «Привіт, хлопчики! Де ваша мама?» – крикнула вона. «Привіт, Лорел! Вона вирішила подрімати!» – крикнув Джеремі у відповідь. Зазвичай Сюзанна вибігала назустріч, щойно приїжджала машина. Мама за три кроки подолала відстань між ними і стиснула кожного в обіймах, таких же міцних, як і її рукостискання. Почепивши на маківку сонцезахисні окуляри, вона увійшла в будинок. Я вийшла з машини і закинула сумку на плече. Спочатку вони навіть не помітили мого наближення. Але потім, о так, помітили. Конрад окинув мене оцінювальним поглядом, таким, яким останнім часом дедалі частіше дивляться на мене хлопці в торгових центрах. Раніше він ніколи так на мене не дивився. Жодного разу. Я відчула, що починаю червоніти, як кілька хвилин тому у машині. Джеремі, здавалося, спочатку мене взагалі не впізнав. Усе сталося за три секунди, але за відчуттями тривало довше, набагато довше. Конрад першим обійняв мене, але це було мало схоже на обійми, надто вже обережні, такі, ніби він намагається триматися від мене подалі. Він зовсім нещодавно підстригся, і шкіра на його потилиці була рожева і ніжна, як у немовлятка. Він пах океаном. «В окулярах ти мені більше подобалася», – прошепотів він мені на вухо. Це було неприємно. Я відштовхнула його і сказала: «Що ж, дуже шкода, лінзи я не зніму». Він посміхнувся, і ця усмішка вразила мене в саме серце. Його усмішка щоразу робила зі мною таке. «Здається, з'явилося кілька нових», – промовив він, торкаючись пальцем мого носа. Він прекрасно знав, як я ненавиділа свої веснянки, але щоразу дражнив мене. Джеремі підхопив мене і буквально підняв у повітря. «Беллі, ти так виросла!» – закричав він радісно. Я засміялася. «Постав мене!» – веліла я. «Від тебе смердить потом!» Джеремі розреготався. «Усе та сама Беллі», – сказав він, але подивився на мене так, ніби не був постійно в цьому впевнений. Він схилив голову набік. «Щось у тобі змінилося, Беллі». Я напружилася, очікуючи якогось підколу. Просто в мене тепер лінзи. Я теж не могла звикнути до себе без окулярів. Моя найкраща подруга Тейлор із шостого класу намагалася переконати мене носити лінзи, і врешті-решт я прислухалася. Він усміхнувся. «Не в цьому річ. Ти просто маєш інший вигляд».
Я повернулася до машини, а хлопці пішли за мною. Ми швидко розвантажили багаж і щойно закінчили, я взяла валізу й сумку і попрямувала просто до своєї кімнати. Я завжди зупинялася у старій дівочій спальні Сюзанни. Там були вицвілі шпалери і білий спальний гарнітур, і музична скринька, яку я дуже любила, і зберігала в ній свої прикраси. Коли я її відкривала, в ній під стару добру головну тему з Ромео і Джульєтти кружляла маленька балерина. Усе в цій кімнаті було старим і вицвілим, але це мені в ній і подобалося. Мені здавалося, що кожна річ тут – стіни, ліжко з балдахіном і особливо музична скринька – мають свої секрети. Я відчула, що мені потрібен невеликий перепочинок після зустрічі з Конрадом, особливо після того, як він дивився на мене. Я схопила з туалетного столика білого плюшевого ведмедя і притиснула до грудей. Його звали Джуніор Мінт або просто Джуніор. Обіймаючи його, я сіла на своє велике ліжко, серце билося так голосно, що я чула кожен удар. І начебто все було як раніше, але водночас щось змінилося. Вони дивилися на мене як на дівчину, а не як на чиюсь молодшу сестру.